Всім привіт-привіт, дорогі глядачі, хлопчики і дівчата, старики і малята. <laughs> Значить, сьогодні 16 березня, 25 рік, неділя. В нас так серйозно похолодало. Вночі йшов сніг, вчора вдень йшов сніг такий дуже лопатий, все було біле, але зараз, бачите, сонечко, ну вже так взагалі-то вже десь діло до вечора, година, певне, четверта, може вже навіть пізніше, дня маю на увазі. О. Думав, вагався, чи десь поїхати по місту, познімати відео і вам заодно якусь байку розказати з якоїсь гори, Воловиці, чи ще якоїсь, чи дівочих скал. Але знаєте, по-перше, щось ліньки так, що капець. По-друге, бебехи болять. Таблетку ношпи вжарив такий, та й моцної ношпи. І думаю, а ще тако передивився свої відео попередні, бачу, що цифри, як кажуть москаляки, цифри упрямая вещь. Коротше, переглядів не дуже багато з тих походеньок, що я тако собі сяду ото на лавочці під яблуникою, потарабаню язиком, або там вам свій срач на дворі покажу і разом якусь байку розкажу. А що я там лажу по тих горах, язик на бороді, <laughs> і плюс ще, блін, голова як мигалка. На всі 360 градусів мушу дивитися. І дуже жалію, що ззаді ще одного ока не маю. <laughs> От. Хто мене поняв, то поняв, хто не поняв, то і слава Богу. Вот. Що я хочу розказати? Хочу розказати вам нову, нову стару байку. Значить, був у мене такий клієнт, хороший такий чоловік з олігархів. Не знаю, скільки в нього грошей, але думаю, що багато. <laughs> От. І ми з ним так працювали, що, як би то правильно сказати, в нього є мережа, скажімо так, ну то, що я знаю, розважальних закладів в сусідній області, там боулінги, готелі, тенісні корти, і як воно той, та хреновина, що шарика ото по траві б'ють клюшкою залізною. Забуваю все время, така гра для богатих. Я ще, чесно кажучи, тієї клюшки навіть в руках не тримав. Богатий. О, я себе вважаю багатим. <laughs> <laughs> Ну, коротше. Значить, в цього чоловіка є такі спеціальні люди, дизайнери інтер'єрів чи якось так. І вони там щось придумують для інтер'єру, щось там освіжити інтер'єр, якісь там фокуси. І він до мене дзвонить: так, Василю, треба таке, треба таке. Ну, всякі були замовлення, доволі були й дивні замовлення. Та й не тільки в нього таке бувало. Знаєте, ті дизайнери, вони візьмуть, блядь, вибачте, кусок гімна, блядь, причеплять на стіну, щось там коло нього намалюють, ще щось, і воно, блядь, виглядає вже зовсім як не гімно. <laughs> Вибачте на слові. <laughs> Коротше. Значить, працювало у нас, система з ним працювала таким чином, що він оце коли замовляє якісь речі, речі якого плану? Ну, старовинні речі. Ну, такі, не то, що там вже всі зразу скажуть антикваріат. Ну, то тяжко назвати антикваріатом, ото всякі такі побутові, всякі там рублики, утюжки, прялки, всякі, ну, таке воно те просте, колишнє, що було в побуті, в господарстві, особливо в селах. Та й в містах теж. Ну, коротше, я привозив йому замовлення і ще разом там попутно, знаєте, все рівно ж машиною їхав, бо я з доставкою. Серйозна фірма, все з доставкою. <laughs> І так там спеціальна парковка закрита була. О, приїхали мої хлопці. Чуєте? О, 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 вур, вур, вур. Зараз піду відкрию, бо. Зараз! Задовбали. Ну, блін. От зараз газну. От була б щебенка, повилітала, блядь, з-під колеса по машині. Зараз дам піздюлей. Бляха. Знову, бляха, перебили мені всю тему, блін. Ті засранці. Коротше. Ага. Я там приїжджав на такі закриті парковці, де менше люди ходять, всякі, ну, як би то сказати, чужі або леві, як то говориться. Я там розкладав той свій товар, він вибирав те, що йому подобається, і часто ще вибирав таке, що якби не замовляв. Знаєте, там він приходив з тими дизайнерами, і вони там тицяли пальцем: о, те треба, те треба. Ну і, бляха, затягнулася байка. Значить, історія така получилася, що в одному селі, може, то я другу серію зроблю. Певне, що я зроблю другу серію, бо буде дуже довга відейка. А ви довгих відео не любите дивитися, правда?
Ні, почну. Почну, що значить. В одному селі я купляв, по-моєму, то була в сторону Зашумськ, Тернопільська область. За Шумськом, чи то Боложівці, чи то біля Боложівки в якомусь селі. Такі, знаєте, видно, що колись були дуже сильні господарі. На дворі і хата, і клуня, і всякі там дровітня, причепки, сарайчики, і дід з бабою, такі старенькі-старенькі. От. І в них там і якась тачанка була, і віз, і сани. Ну, видно, що колись були крепкі господарі. От. Але як обично, то воно стається, діти вже десь собі, певне, порозліталися по світу, і їм та все, що їхні батьки наживали все життя, нахер не потрібне було. І вони мені ото те все добро продавали. Ну і, коротше, я там сторгувалися, розчитався, все, баба гроші взяла, побігла до хати. Дід крутиться коло мене. Ну, я знаю, часом буває, діди хочуть там, знаєте, баби там тримають діда. От, цього, то я там буває собі там, ну, не собі, а там дідові дам на чекушку самогону, знаєте, щоб не жалів добра, знаєте. От. А то дід каже: "Слухай, каже, тобі труби не треба?" Кажу: "Якої труби?" "Ну, такої, що на ній грати." Так кажу: "Блін, та не знаю", ну, кажу, "показуйте". Він тихенько її з куфайки, з-під пахви достає. От така труба. Я забув, кларнет називається вона чи як. Така невеличка з кнопками. Ну, дивлюся, радянська труба, побита. Ну, що вже на ній грати, щоб грати, то треба таку реставрацію. Коротше, вона не вартує її ремонтувати. У мене був знайомий, який займався реставрацією саме духових інструментів. І так трошки я там наслухався від нього. То совєтські труби, вони нікому не були потрібні. Ну, ще робочі, ще півбіди. А не робочі, то побиті металолом, коротше говоря. Ну, і дід тут ту трубу показує мені, кажу: "Ну, що я вам за нього дам? Ну, блін, ну, я знаю, що вона нічого не стоїть, як вещь, така вже побита. Там по латуні, може, кілограм, може, два вона важить, і то, певне, не важить. Ну, коротше, получалося там, по-моєму, на півлітру дідові. Дід такий стішився, така мені більше не треба. Добре. Я ту трубу, значить, в нього відкупив. І коли повіз цьому самому олігархові слідуючу партію замовлення, між товаром тим була та труба. От. Він ту трубу побачив. А що було далі? Дивіться в слідуючій серії, щоб не було занадто довге. Я зараз запишу зразу другу серію. Бляха-муха, починає так мерзнути, я вам скажу, вуха змерз. Зразу бігом запишу другу серію і до хати грітися.